Всім привіт! І в цьому відео я вам розкажу, як зробити ось такий неймовірно смачний персиковий джем зі шматочками. В минулому я власниця маленького інтернет-магазинчику крафтових джемів, яких я робила сама. Ось нещодавно я ностальгувала за тими часами і вирішила, що хорошою ідеєю буде розповісти вам рецепт одного із таких джемів. Одразу зазначу, що в цьому відео я роблю все без рукавичок та жорстких санітарних норм, адже роблю я цей джем для себе, а ви вже дивіться, як вам підходить. Також через те, що я знімаю такий формат перший раз, в мене стався невеличкий факап, та я знімала всі відео в вертикальному форматі замість горизонтального. Тому, будь ласка, не зважайте на всі строго, якщо кадри виглядають деколи дивно. Що ж, варто почати, як ви вже здогадалися, з підбору самих фруктів. У мене вони домашні, я їх щойно зібрала, і для джему підібрала саме пошкоджені персики. Тобто ті, які впали з дерева та мають деякі вм'ятини. На смак це не впливає, але їсти такі не дуже приємно, тож я їх відсортувала на джем. Якщо у вас також домашні персики, ви можете робити так само, але обов'язково дивіться, чи там немає плісняви. Другим етапом я їх помила та зараз буду приступати до самої чистки. Розберемо на прикладі одного з таких, як я це роблю. Спочатку я ділю персик навпіл, забираю кісточку, а потім відділяю його від шкірки. В мене це робиться дуже легко, і я вирішила все-таки це зробити, адже шкірка впливає на колір самого джему. В цьому випадку на смак вона ніяк не впливає, тобто ви можете цього і не робити, але якщо хочете такий красивий золотистий колір, то краще її відділити, плюс це не дуже важко. Після цього, в залежності від самої структури персика, я ріжу його на шматочки. Можете побачити на відео приблизний розмір яких. Після цього, за схожим принципом, я ріжу всі персики, які залишились. Ось можна бачити на відео, як це приблизно виглядає. Вони всі різної структури та форми, але це не має значення. Другим етапом я засипаю все цукром, щоб персик пустив свій сік. Пропорції можуть варіюватись від того, наскільки солодкий ваш фрукт. Зазвичай це 1 до 2. Але я додала трішки менше, бо персики у мене були дуже солодкі. Більше розпишу в описі до відео. Тут вже пройшло приблизно 15 хвилин, як ми можемо бачити, персик дуже добре пустив свій сік. І на цьому моменті я можу все перемішати та пробувати включати вогонь. Щоб ви вчилися на моїх помилках, <laughs> обов'язково зазначу, що вогонь має бути невеликий, адже є шанс, що він просто прилипне до дна. Так у мене було <laughs> перші рази, коли я робила джем. Якщо ви все ж таки все добре настроїли, то через пару хвилин ми можемо побачити ось таку картину. Персик ніби плаває в своєму соку, він такий карамелізований, класний. І на цьому моменті ми залишаємо його варитися. Час, на який ми його залишимо, також дуже індивідуальний та залежить від кількості цукру, самого фрукту кількості вогню, на який ми його поставили і так далі. Тому ми будемо орієнтуватися по середньому часу, а також по структурі того джему, що у нас зараз виходить. Середній час, за який джем буде готовий до закриття, це приблизно 1,5 години. Але я рекомендую на протязі всього цього часу залишатися рядом, кожні 10 хвилин його помішувати, перевіряти, чи нічого не пристало, та перевіряти саму структуру джему. Щоб не знудитись, поки чекаю, я займаюся стерилізацією банок. Це є обов'язковим, щоб джем у вас швидко не зіпсувався. Потрібно їх помити та покласти в духовку на 20 хвилин при температурі 100-120 градусів. Ось так приблизно в мене виглядав джем перед тим, як його закривати. На жаль, добре зрозуміти структуру, коли він кипить, неможливо. Тому для того, щоб зрозуміти, чи він готовий, я викладувала його в окрему тарілочку та перевіряла, наскільки він загус. Якщо джем у вас вийшов дуже соковитий, ви його варите і він все не згущається, то, можливо, варто прикупити пектин та бути готовим додати його як загущувач. Також як загущувач можна просто додати більше цукру, але я би не радила з цим сильно гратися, адже можете його пересолодити, і він буде не настільки смачним. Далі у нас іде процес закривання джему, та він є доволі стандартним, лише зазначу про те, що потрібно це робити, поки він кипить, задля уникнення додаткових бактерій.
Після того, як ми закрили джем, потрібно його покласти в перевернутому положенні та накрити зверху ковдрою або чимось теплим. Обов'язково напишіть в коментарях, як ви думаєте, для чого це роблять. Це просто забобон, чи, можливо, цього є якийсь ефект. Буде цікаво почитати ваші здогадки. Та в наступному відео, якщо воно буде, я розкажу вам, навіщо це роблять. Обов'язково пишіть, що ви думаєте про це відео, чи варто мені далі знімати на цей аккаунт. А поки чекаю вашого фідбеку та до зустрічі.
До речі, джем вийшов дуже смачним.